Ще один варіант зробимо, відштовхуючись від цієї хвильки. Отже, початок той же, основа, запропонована автором, лишається. Ось так. Трикутничок. Раз, два. Тепер ця хвилька не має таких куточків, тож ми зробимо ось так. Така хвилька, вона повторюється. І далі ось ще хвилька без кутів. Так, ну і тут можемо знову ж таки такий човник лишити. Може, ми тут побавимося і пустимо там ось, ось таку хвильку. Тепер ось наш наступний мотив. Так, тут ми також хвильку вгорі зробимо, ось середня частинка і бокові пелюсточки. Якщо ось так закруглити. Раз, два. І тут так, щось не, не посерединці виходить. Давайте так, о, подивимось, побачимо, що тут у нас несиметрично. Так, і кудись цей стовбурець іде, незрозуміло куди. Ось ми його опускаємо так. Тепер звідси йде горщик. І тепер ще ж тут трикутник з листочками. Давайте листочки, теж така буде вільна в нас хвилька. Раз, два, три. Так, має аж сюди заходити. Тоді, тоді ми зробимо, щоб не втрачався обрис трикутника. Якщо ось так.
Так, тут мені не подобається, що ось ці два однакові, і вони сперечаються, хто ж головний. Тут, може, почнемо промальовувати знизу. Ось так. Хай буде так. І тут у нас що? Якийсь такий, як гілка зрубана. Ось уже більше витонченості в цьому листочку. Так, так, є. Тут тепер ось мотив. Маємо повторити, так, щоб це ж була інтерпретація за темою, яку нам запропонували. Тож таку хвильку тут залишаємо. А тут зробимо ось такий вогонь. Ось так. Далі, з цього боку, давайте вже пограємося із такою закарлючкою. Ось так. І тепер більше місця хочеться. Тут додаємо. Так, дивимось цей нахил підтримано. Тут ось іде продовження. Так, тут воно не сперечається. І тут щось, щось ось цей момент штучно виглядає. Угу. Так, що ж ми тут придумаємо? Якщо ось так, хвильку. Угу, тепер ось цю першу нашу хвилю можемо опустити. Так. І тепер тут закруглити. Ця квіточка якась маленькою виглядає на таку велику квітку тут. Ем, варто її якось збільшити. Давайте поміркуємо, що ми зробимо.
Якщо так розширити, у нас тут дозволяє наші межі паперу. О, так уже більш, ну, так впевнено виглядає, чи то має вигляд. Так. Не когось вона виглядає, а милується собою, демонструє, яка ж вона у нас гарна квіточка. Так, ось таким чином. Раз, два. Ось збільшили їй місце. І тепер погляньте, нібито ці листочки просяться опуститись, бо тут місце ще є, а тут уже впирається квітка, каже, ну давайте посуньтеся, я тут хочу бути головною. Тому ми чемно слухаємося побажання квітки, дотримуючись трикутника і ідеї. І робимо раз, робимо два. Так, ця квітка, як листочок якийсь. О, ось так уже, уже на своєму місці, так? І тут хоч ці два листочки однакові за розміром, як і тут, але вони тут уже не, не сперечаються. Місця достатньо і одному, і іншому, середній головний. Все, тут мене нічого не турбує. Так, ще сюди хвильку. І тоді ця хвилька ось буде спілкуватися із цією хвилькою. Так, вирізаємо тепер.